Давід Асатуров і спостерігач арбітражу. Що ж, зараз швидке перехоплення і атака від Л Н З зараз. Колос, Колос! Мчить до воріт, зараз Колос пробиває повз ворота. Іван Колос. Саме ось таким чином вирішили нівелювати ось цей пресинг, ось цей високу лінію нападників зараз. І Колос проходить свого суперника знову на правому фланзі. У, класно підбирає, як класно ще раз. Подача! Немає удару зараз. І ще удар! Цей Вовкотруба. Низько, бачимо, опускається і е, Ілля Жендіцький, дев'ятий номер. Ось може бути удар ще один від Колоса. Лесь подає на дальню стійку. Пашнєв головою пробиває. І може бути, скоріше, навіть прямий удар над воротами пролітає. І є подача на ближню стійку. Удар. Ось такий несподіваний. Іван Пашнєв з м'ячем. Ось тут цікаво. Ось тут цікаво. Центральний захисник пробиває. Шовий. Грабчак. Прострільна передача. Є удар! Колос. Праворуч. Колос на лівий фланг переводить. Тут Лесь, Лесь. Лесь пробиває! І як він не влучає. Пашнєв поки що з м'ячем їх знаходить. Класно зараз Назаренка. Є удар! Тягне його Вовкотруб, але атака триває і Колос пробиває. Колос у відборі. Є простріл, може бути удар! Вовкотруб тягне. Вовкотруб. Що ж, зараз не доходить до удару. А зараз може він бути, пробиває повз ворота Кошовий. Шишкін вступає в гру таким чином, одразу показує, що готовий він серйозно боротися. Є подача, є удар, зараз забиває Л Н З! Забивають! На шістдесят п'ятій хвилині зустрічі, я так розумію, що Варжевський забиває. Так, двадцять перший номер черкаської команди Максим Варжевський. Не виходить м'яч за межі поля, атака триває. Що ще один удар! Тяг тягне Вовкотруб! Рятувати свою команду.
Команди Кривбас відбулася заміна.
Голкіпер криворізців.
Замість номера двадцять сьомого Іллі Тіщенка на поле вийшов номер тридцять п'ятий Назар Кузьменко.
Є подача на дальню стійку. Удар ось тут забиває! Іван Пашнєв головою після прямої подачі з кутового.
Ну і два нуль. два нуль е, на сімдесятій хвилині. І схоже, що, напевно, це крапка у сьогоднішньому протистоянні. Олексієнко віддавав передачу. Ну що ж, два нуль. Друзі, Л Н З перемагає Кривбас.